Трамп буде спонукати американські компанії, щоб заходили в українські надра. В Україні також є реальна можливість вийти на світовий ринок з чистими і надчистими металами. Америка придумує для нас механізм, як перетворити е, Україну в Норвегію. Трамп, по-перше, позначає територію України як зону американського інтересу. Путіну зараз вказали: вали звідси нафіг, ти тут не потрібен, тут ми. Вітаю, друзі. Попри те, що Зеленський ніби виключений із діяльності Трампа по здобуттю миру для України, Трамп сам же працює дуже наполегливо і фактично минулий день приніс нам цілих три несподіванки. Одна з несподіванок – це взагалі-то вражаючий жест Трампа про це указ про роботу з рідкоземельними металами в Україні. Тобто Трамп буде спонукати американські компанії, щоб заходили в українські надра. І що це нам дає, ви питаєте? Пограбують Україну і все. Ні. Це не про пограбування України, тому що для того, щоб видобувати рідкоземельні метали в Україні, треба ще вкластися і в розробку родовищ, до розвідку родовищ, і в розробку технологій, як із цієї сировини отримати необхідний чистий матеріал для використання, ну, в першу чергу, в електронній промисловості. Як свого часу Mining World писав про українські можливості. Україна володіє, це цитата, Україна володіє запасами кольорових і рідкоземельних металів, включно з унікальними родовищами берилію, цирконію, танталу, а також комплекс фосфорних рідкоземельних та рідкометальних руд. Отже, підтверджені запаси літію в Україні найбільші в Європі. В Україні також є реальна можливість вийти на світовий ринок з чистими і надчистими металами, такими як галій, індій, талій, свинець і олово. Україні потрібно використовувати свої мінеральні ресурси для процвітання. Для цього необхідні нові технології і великі інвестиції. Остання фраза ключова. І великі інвестиції. Тому що можливості України, вони то, здавалося б, непогані, але суть в тому, що Потрібно до, ну, скажімо так, дорозвідати родовища, оцінити їх реальні запаси і, головне, підготувати лінійку технологічну. Крім рідкоземельних металів, серед особливо цінних речей в Україні є, звичайно ж, титан, який дуже необхідний Сполученим Штатам, і дуже багато графіту. Ну, за запасами залізної руди Україна взагалі монстр світовий. Але для чого я перераховую це все, що, по суті, кажуть, що Трамп зазіхнув на наш, на нашу кишеню, на наші надра. Люди добрі. Америка сучасна, вона не по, не по пограбування України. Америка придумує для нас механізм, як перетворити е, Україну в Норвегію. Хочу нагадати, що свого часу, коли у нас була діра фінансова, а допомога Сполучених Штатів припинялася минулого року, саме в важливий момент нам Норвегія надавала дуже цінні кілька мільярдів доларів. Норвегія свого часу була дуже бідною країною, на зовнішні ринки експортувала тільки суху тріску, тобто норвежці рибалили і сушили цю тріску і продавали. Ну, країна була дуже бідна, але потім вони зайнялися своїми надрами і створили фонд національного достатку. Звучить точно так, як в Росії. Там є справді фонд національного благосостояння, який вже проїли на дві третини на війні в Україну. За деякими оцінками, саме в лютому цей фонд має закінчитися. Так що, коли мова заходить про те, що Трамп підписав указ для України, то Трамп, по-перше, позначає територію України як зону американського інтересу. Тобто Путіну зараз вказали: вали звідси нафіг, ти тут не потрібен, тут ми. Цим указом Трамп дуже чітко просигналізував, територія України є територією зацікавлення Сполучених Штатів. Все. Після цього цей указ – це, по суті, встановлення прапорця. Це наше. Далі. Серед історій, які ми спостерігали, це була дуже дивна поведінка Зеленського, який взяв і, по суті, торгуючись із американськими партнерами, раптом продав азербайджанському бізнесу титанове родовище з, разом зі збагачувальним комбінатом.
За смішні гроші, за двісті з чимось мільйонів, двісті сімдесят чи що мільйонів доларів. Тобто, об'єктивно, взагалі, ну, ця індустрія в Україні в такому, ну, напіваматорському вигляді, але це, це, це бізнес. І ця індустрія, ну, якщо продавати як єдиний комплекс, то хоча б за мільярд. Очевидно, що оточення Зеленського хапануло дуже цікавезну суму на цьому всьому. Отже, що становить інтерес е, е, із того, що в нас є? У нас є титан, ну і от є е, свідчення Національного атласу України. Особливу цінність представляють родовища менш поширених металів групи рідкоземельних елементів. Всесвітні, в Національному атласі, йдеться в Національному атласі України Всесвітнього центру даних. Геологи нанесли на, на карту родовище берилію в Перзі Житомирської області, Велике Азовське родовище рідкоземельної групи в Донецькій області, Полховське і Станкуватське родовище літію в Кіровоградській області. От ми з Чорноволом сиділи, обговорювали захоплення селища Шевченко на Донеччині, де якраз і одне з розвідуваних родовищ е, літію. Ну, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся, але щоб вийти на якісь промислові обсяги е, видобутку і очистки літію, потрібно років до п'ятнадцяти. Можливо, це пришвидшиться загалом. Я не виключаю, що літій тоді і не потрібен буде аж в таких обсягах. Але, ну, принаймні те, що є літій в Кіровоград, на Кіровоградщині, а є ще уран, який становить інтерес для Сполучених Штатів, то, по суті, титан, уран, літій – це вже е, ті елементи, які стануть основою формування Фонду національного добробуту. Фонд національного добробуту Норвегії становить десь, по-моєму, під півтора трильйони доларів. І минулого року цей фонд заробив абсолютно рекордну суму в своїй історії. Він е, ну, вклався в акції в різних, е, до речі, пенсійний фонд, е, по-моєму, е, Норвегії теж є акціонером цього фонду національного достатку. Так от, минулого року фонд національного достатку Норвегії заробив, по-моєму, двісті двадцять мільярдів доларів. Уявляєте, якщо б в Україні з'явився фонд національного достатку, який формувався б із родовищ українських, а досвід, який ми зараз можемо застосувати, він, до речі, на пострадянському просторі е, застосовується. Це, по-перше, двадцять, по-моєму, чотири нафтових контракти у Азербайджані. Тобто Азербайджан запустив свої родовища двадцять, ну, більше двадцяти великих міжнародних нафтодобувних компаній. Ну і за угодою про розподіл доходів отримує доходи з діяльності цих компаній. Схожий досвід теж в Казахстані є. Але для України не нафта має бути основою. Хоча, якщо правильно розпорядитися ну, оцим, скажімо, надрах, надрами в межах міжнародно визнаних кордонів, то в нас є, наприклад, ділянка Венко-Керченська, яку свого часу Тимошенко так відпетляла конкурс на цю ділянку. Ну і вона знала, що робила, очевидно, Путіна готували захопити цю територію. Ну і в нас є шельф біля Одеси. До речі, на румунській частині шельфу, яка, який Румунія відсудила в Міжнародному морському суді, працюють німецькі інвестори, і вони там добули в поточному, ну, в минулому році, в двадцять четвертому, газу десь на мільярд, по-моєму, сто мільйонів чи двісті мільйонів доларів. Тобто серйозну кількість, а ні, не, не, перепрошую, я помиляюсь, мільярд кубів газу, мільярд двісті мільйонів кубів газу, це не в доларах, це в куб, кубах газу обсяг був. Тому це все цікаво, і це все дуже правильно, і хочеться все це вірити. Але я не вірю, що це все можна побудувати зі злодюжками Зеленського. Це, хлопці, не для розвитку держави і не для розвитку території. На жаль, на жаль. Але я думаю, що американські інвестори захочуть бачити в українській, на чолі української держави більш притомних лідерів.